Підписуйтесь на наш канал, ставляйте вподобайку, щоб бачити наші наступні відео. І нам буде приємно за ваші вподобайки. Зараз роблю гойдалку, таку велетенську. Подивимось, що вийде з цього.
Ось така велетенська буде. Покажи ще раз, яка.
Отака, бігти сюди.
Отака. Який розмір?
Отак 2 метри буде.
2 метри ширина і висота
А висота, ну, від ґрунта буде 3,5 метри.
3,5 метри. Он я вже чорненьким пофарбувала.
А я вже пошліфував.
А Саша пошліфував.
Поверхня пошліфована рубанком. Гладенько, ніде шпичок ніяких нема. В жопу нічого не загородить.
Можна сідати голою дубцею.
Да. Якщо залізеш на 3,5 метра висоти до цієї перекладини, щоб сісти на неї. Так, є.
Для чого це все? Ха.
Ну, це буде в нас верх, щоб водичка тут не впитувалась прямо в стійку. Зробив такий скос, щоб вода стікала. Ну і красиво буде.
Красиво.
Дуже красиво.
Да. Помічник на місці. Контролює все.
Не забувайте коментувати, побачите гойдалку в кінці відео, яка вона вийшла, і напишете, сподобалось вам чи ні. Ну, жалко, що в мене сверла такого нема товстого, прийшлось роздовбати. Потім тут зашліфую, заклею. Тут закладна з різьбою, шпильку вкручую. І потім цією шпилькою підтягну поперечний брус.
Пахне деревом.
М?
Пахне деревом.
Пахне.
Процес.
Процес. Процес іде.
Да. Мотобуром швидше було.
Скільки треба глибини?
Метр.
Угу.
Якби відношення чи що.
Крупний план.
Ще трохи. Туди. Опа.
Крутнем.
Так воно й не двигається нікуди.
Значить, нерівно це яма.
Трохи нерівно.
А уровнем
Буду рухати. Так, головне просверлити і точно попасти. І будемо одівати туди, нагору.
Ой, сонечко світе. Угу. Отуди нагору.
Да.
Аж отуди, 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 отуди.
Отуди.
Ну давай. Дер-дер-дер.
Світло пропало.
Та ти що?
Да. Прикинь.
Знаки.
Що реально піду провірю. Оказалось, світло є, дрелька просто здохла. Ще шуруповерт ще тут покладу. Ну, не покладу, бо вже просверлив.
Вон все, що осталось із дрельки.
А те сверло буду викручувати. Ну, шуруповерт просверлив без проблем. Трошки з проблемами. Ну, з невеликими. А це викручую. Не впаде.
Давай. Відчепилась.
Так, я попав.
Оп, есть. Оп. Трошки підніми. Оп.
Ага, тепер ти приходь. Гороха. Дружба.
Ну, а оце де на початку треба з тієї сторони все пролити. А це вирвати тут не годиться.